Підійшов до чела, кажу, дай прокатитися. А він такий каже, тільки хоч не розбий. Ну я йому й пояснив, що я один з кращих водіїв, я не можу так поступити. Упс!
Алло, мам. Я машину разбил. Один парень, дай мне прокатиться, дай прокатиться, драться аж полез. Я ему дал прокатиться, и он у- уебался.
Так, все добре, все в порядку, за рулем був не я.
Нахуй ты за руль сел?
Тихо, э!
Делаешь, эй?
Ты что творишь?
Ну-ка все, спокойно.
Я за руль сел? Ты за руль сел, урод ебаный, я тебе ебало сейчас разобью.
Все почалося з короткої погоні. Я дуже не оцінив поліцейську машину, я думав, що вони легко перевертаються, але щось він ніхера не хоче перевертатись. І тут погоня закінчилась. На жаль, не найкращим чином.
Тактичну послугу перевід готово.
Ну чё, довыёбывался на районе, да? Пизда тебе!
У нього кайданки тактична послуг, час закотився в кайданки.
Все, пиздец тебе, тюрьма.
Взяв себе під руку за собою.
А я вже не встигну.
Громадянин, ви затримані за порушення правил дорожнього руху, а також непідкорення. Справа зберігати навчається, що скаже, буде задіяно проти вас, вас право адвокат, вас право на один телефонний дзвінок. Якщо у вас немає можливості оплатити послуг приватного адвоката, він буде наданий державою безкоштовно. Взяв себе під руку, повіз за собою.
Блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляй его нахуй. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, понял?
Відкрив двері авто, посвітив правопорушника.
Далі ми поїхали в поліцейський відділок.
Відкрив двері авто, дістав звідти особу, взяв під руку, повіз за собою. Де знаходиться ваш паспорт?
То не паспорт, блядь. Нема в мене українського паспорта, блядь. Нема в мене що пхати той код. Запхав я в заграничний, блядь.
Всередині рукавички з кишені одягнув їх, прохлопав верхній та нижній шар одягу людини навпроти, нащупав у лівій кишені курточки паспорт, взяв паспорт, дістав капка з підсумка, відкрив базу даних правопорушників, почав перевіряти, чи не знаходиться людина в розшуку. Громадянин, ви знаходитесь в розшуку, також ви отримуєте таку статтю.
За погрози працівнику державної організації і дорожньо-транспортну пригоду. Добре порушив розшук, сховав К П К в підсумок, поклав паспорт громадянина в ліву кишеню курточки, зняв ручки, поклав в кишеню, взяв особу під руку, поїхав за собою.
Стій! Я не розумію.
Відкрив двері ізолятора, посадив правопорушника, закрив двері ізолятора.
Менти, я не розумію. Чому мені виписали е, розшук е, за використання носія наркотиків?
Ти наркоман. Та не наркоман є.
Ладно, мені виписали розшук по статті три крапка п'ять три крапка один. Ну за що мені виписали е, розшук причина за використання носія наркотиків, якщо я навіть ніколи наркотиків в житті не приймав?
Он под наркотиками.
Какими наркотиками?
Я не розумію, блядь.
Все, поїхали.
Сука, кончені нахуй. Ну та, блядь, я за свої слова нахуй не можу відповідати, блядь. А через статті нахуй носія наркотиків мене, сука, на тридцять хвилин, блядь, посадили, йобані нахуй. Суки.
Один, два, три.
На счет три. Собі, три.
За що батон везеш?
А я, короче, вдарив ментовську машину, був у розшуку, бо...
А мене саме що добило, дивись.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Я, короче, мені сказали, що я послав ментов нахуй. А я їх це не посилав.
Я завалив ігрока, завалив ігрока начало, то був у розшуку. Потім вдарив ментовську машину своєю машиною, а потім ще втікав від них, не зупинявся.
Ні, а чом прикол? Я даже їх не посилав, вони даже мені відеофіксацію не хотіли. Я їм покажіть відеофіксацію, як вони мені казали, я писав відеофіксацію, так покажіть, ні, вони не можуть показати. Вони не хочуть показувати, бо це неправда. Вони мене просто так посадили.
Це розвод, вони роблять, що хочуть. Вони сказали, от ти зробив погане, все, ми тебе посадили, бо ми так хочемо, виходить.
А я чищу картошку.
Е, люди в цьому, в тюрмі сидять за різні порушення. І цей. Один каже, що йому впаяли статтю про наркотики, він наркотиків взагалі не мав при собі. Другий каже, теж, що просто так посадили. Ну мене то не просто так. Я там наробив ділов. Один каже, а я чищу картошку, і он танцює. <laughs> Картошку чистить. Десь там.
І кажуть, що типу подставляють менти, некоректно работають.
А я наркоман! А ви хто такі?
Я кажу, з ними нема що говорити, брати автомата і піпашити. Звернувши гру, я переглядав свої відео та раптом почув мигалки.
Що ти робиш? Кинув, від'їхав бігом. Бігом від'їхав, то стріляти буду. Це я попередження зробив. Останнє попередження.
Мене перевозять у Д В К, Державну виправну колонію.
Доброго дня. Ви зараз перебуваєте на території Д К В С. Вам тут дозволено це жалуватися наші, також вам дозвол- дозволено це зменшувати свій срок. І також вам заборонено. Вам, і також вам заборонено перебувати в червоних зонах, а іменно ворота, К П П, вежа, адміністрація, і столов'я, і також медпункт. Це вам заборонено. Надіюсь, вам зрозуміло. Правильно.
Йо-майо. Я з'явився в якійсь камері і одразу пішов на роботу. Давай їдь звідти. Глянемо, де ми є, в самому куточку карт. Ось я вже близько. Цікаво, що там за робота, бо ні разу там не був. Ну тут бачимо нічого особливого. Просто провести струм з одної точки до другої. До речі, бачив прикол на цю тему в інтернеті. Питає вчитель в ученика, який ти знаєш ток? А той каже, ну тік-ток. <laughs> У мене була надія на те, що робота скоротить мій термін перебування в в'язниці, але ні. Вирішив більше дослідити цю територію. Може, повезе втекти? Ну-ка попробую машинку яку заспавнити, а то далеко бігти. Ага, розмічтався. На цьому автомобілі я би зараз протаранив ворота і смився би. Але не вийде. Я так зрозумів, що тут нічого цікавого.
Врешті-решт, я набрався смілості та пішов на главні ворота. Ми на подході. Добрий день.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Дістав посвідчення і передав людині напроти.
Ви хто не посвідчення, це так.
А можна прямо йти?
Катя.
Що?
Катя. Я сейчас.
Я вас не дочуваю. Що ви говорите? Я спочатку не зрозумів, що відбувається, куди мене ведуть.
Соломичка, Альона, я не зрозумів, Солома.
Так добре на свободі.
Я включу з з пояса і наше розслідування.
Коротше, вони вирішили оцінити мою поведінку. Якщо я втечу, мені добавлять срок, якщо я буду вести себе гарно, то мене можуть відпустити раніше.
Покинути жовту зону, у нас є зона. Вільно?
Звичайно, я обрав перший варіант. До речі, якщо ви помітили, то я зробив скріншот ай ді того ігрока, який відпустив мене, щоб потім скинути йому гроші, якщо мені вдасться
Вільно
Дістав кайданки, напроти.
втекти. Гроші кинути просто за те, що дав таку можливість. Але доля повернулася інакше.
Дістав кайданки, хоча напроти людини.
А ти ж міг заробити.
Офтопом почекайте.
Що він там прокукурікав вообще?
Чокнутый, сука, несешь хуйню какую-то.
Ладно, ви двоє можете заробити, якщо ми помовчимо про те, що відбулося. По п'ятдесят ка, якщо цікавить.
Пане, почекайте.
Гроші треба.
Пане, дивіться, я бачив, як, як вас вивели з території Д К В С, зараз вас знімає кайданки. Офтопом кажучи, офтопом кажучи, напиши в чаті respawn, закінчено. Е, в чаті пишеш слеш respawn, тому що якщо навіть ви після е, закінчення сроку тут спавнились, ніхто не має права вас випускати з території Д К В С. Тому напишіть слеш respawn, офтоп закінчено.
Офтопом кажучи, в мене пише, не можна зробити це в ув'язненні.
Е, тому, як пане, якщо ви ув'язнений, то, будь ласка, покиньте червону зону, інакше е, до вас буде застосований тазер та ви будете сидіти в карцері. Вам є десять секунд покинути цю зону. Зайдіть, будь ласка, за білу лінію.
М-да, втік називається. Плюс десять хвилин ув'язнення. Ех, Слава Мерлоу, не получиш ти п'ятдесят тисяч, а міг заробити. Так і останешся чесним сотрудником, а міг вже на Мерседесі їздити.
Будете покидаємо червону територію, бігом десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Сто, блядь.
Статася ззаді просто наперед.
Пропоную піти на розворот.
Покидаємо автозак бігом.
Викинув людину з автомобіля.
Як ви вже задовбали, тож дайте з'їбатися. Потім я почав шукати баги. Бігав кругом всієї стіни, шукав, думав, може, де найду якусь дирку, вийду. Але нема там де вийти. Що шукаєш баги? Он пацанчик тим самим займається. На жаль, він німий, нічого мені не сказав і навіть не написав. Чогось він почав від мене сйобуватися.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь!
Dark Knight. Dark Knight.
Що?
А як ти тут оказався?
Я хер його знаю, мене, короче, із тюрми сюди привезли.
Прикол в тому, що тут можна...
Що тут можна ой, можна битися.
Ой, можна битися, поняв? А може мене завалиш?
Не, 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 я долбав. А, ч- а чуєш?
Правда, я не знаю, де.
А чого вони, типу, вообще сюди привезли нас?
Це типа виправна колонія.
Це типу виправна колонія.
Тут можна йти працювати, але я пробував працювати і е, час ув'язнення не зменшився від того.
Тут можна йти працювати.
Хіба що треба, може, багато працювати. Ну, там є робота, там можна струм проводити, там маляр якийсь, вантажник.
А тут відбулося саме цікаве.
Бо ви ув'язнений і ви тікали.
За що?
О, Дарк! Дарк, привіт, брате.
Здорово.
Привіт. Ти ув'язнений?
Алло, я вас знімаю, ви, ви на форум підете, поняли?
Авто постав.
Я на вас скаргу пишу.
Кидай.
Ну, я вже.
Дарк.
Зараз буде.
Як ти тут, як ти тут впевся?
За що, я не поняв.
Я хер його знаю.
Давно ти тут?
Алло.
Минут три.
Понял. Що з тобою будемо робити зараз?
Вас записує відео, якщо що. Чого я тут?
Бо ти ув'язнений, ти втік.
За що? Що що? В смислі втік, якщо я там заспавнився?
Ти ув'язнений.
Алло.
За що він ув'язнений?
Що?
В смислі втік, як я можу втікти, якщо я там заспавнився?
Він, він утік. Поки ворота були укри- е, відкриті, він втік. І я його зловив на центрі.
Я тільки що в ігру зайшов, алло. Пробийте, в мене є якась ув'язненість, якась стаття.
Свободу.
Ну, тепер йдіть мені відкрити право. Ворота я сам собі відкрию.
Ні, ворота я відкривати вам не буду.
А хто?
Якщо ви чимось не задовільні, будь ласка, звертайтесь на форум.
Та на вас скарга вже на форум йде, розумієте? Ви просто так сюди привели. Перевірте спочатку, чи в мене є якась стаття, чи ув'язнення.
Ну це Дарк мій друг, да, Дарк?
Ну.
Алло?
Тобі допомогти чимось?
Ні.
Я стіною говорю, чи що?
Мені ще дві хвилини осталось.
Чи що, Дарк?
Кажу, мені ще дві хвилини тут осталось будь.
Ну все, йдете на форум, блядь.
Ну я б тебе міг би якось вибачити.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бандит.
Сам ти бандит.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, Микита, Микита.
Микита, можна питання?
Що?
Підійти можемо?
Микит, а Назар був... А Назар був ув'язнений чи ні?
Зараз дивіться, на, на, ото, на ото чоловіка йде скарга на форум вже.
Бо він каже, що він не був.
Ну, це сто процентів.
Авто повторіть ще раз.
А поговорити з вами можна відійти десь?
Можна?
Говори.
Ідемо.
У мене ув'язнення за що немає. Каже, що я втік.
Дайте свій паспорт, пане.
Я зрозуміла. Ну, можете покидати скаргу. Він, ти автопом крас взяв, я знаю. Взяв тазик після чого.
Він, він ув'язнений, ні?
Ні, на, на, ну, скарга, скарга йде на нього.
Ви... Ти дебіл, розковуй, бі... Розковуй бігом. За що ти його закував?
Я не можу його роз-
Я тебе розстріляю.
Скарга йде сто процентів на тебе, чуєш?
Взяв тазик, після чого примінив до бойових дій, взяв кайданки з чого пес почав закривати людину. Навіщо ти крас забрав?
Ну, щоб догнати ув'язнених.
Навіщо ти заборонено...
У, дода...
Навіщо ти...
Ув'язнених. Ув'язнених.
Навіщо ти взяв заборонену автівку? Повторюю ще раз.
Я говорю, щоб ув'язнених догнати.
Все, коротше, ти зараз получаєш догану і тебе звільнять.
Так, давай.
Чуєш? Короче, ще типа десь годину назад заміряв скорость на тому, на, бе, на бехі, поняв? Е, і типа вийшов з ігри десь, десь тут недалеко, короче, там майже біля кольця. То чмо, блядь, прийшло, я тільки, тільки зайшов в ігру, то чмо прийшло, мене закувало, заперло сюди, каже, ви втекли, нахуй. Сука.
А ти типа не був ув'язнений?
<laughs> Ну, долбоєб пиздец, блядь.
Ти не був ув'язнений?
Що?
Ти не був ув'язнений?
Та який хуй? Та де?
Я думав, тебе привезли, типа, як нас всіх там за ув'язнення і так далі.
Ні-ні, він мене отут недалеко за- захуярив, ці наручники і привів сюди, блядь.
<laughs> Ото клоун.
Дебіл, блядь.
<laughs>
Та пизда. Короче, ладно, старий, давай, удачі.
Давай. О, нарешті. Так виглядає свобода. Достав мобільника, взяв свою любименьку машину і погнав.
Yeah, boy. That's
Друзі, якщо сподобалося відео, з вас лайк, підписка та коментар. Для вас це пара кліків, для мене велика підтримка продовжувати. Всього доброго!